Хотів окремо розповісти про сервіс. Да. Багато клієнтів, коли вони замовляють, вони можуть замовити щось в одному магазині, щось в іншому, і так там десять постачальників. Да? І твоє життя перетворюється на комунікації з різними постачальниками.
I'm pretty tired. Think I'll go home now.
Наше завдання було, щоб в одному місці замовник мог знайти все, що йому потрібно, сам або з нашою допомогою, щоб ми йому допомогли зробити оцю добірку предметів. Це по-перше. По-друге, що це швидше, чим у багатьох компаній, да, до чотирьох тижнів. По-друге, наш відділ продажу працює з десятої там, до дев'ятнадцятої кожен день. Да, ми на зв'язку, дуже швидко відповідаємо у всіх каналах комунікацій. Можна звернутися в Інстаграм до нас, можна звернутися в Телеграм, Вайбер, імейл, телефонний дзвінок, як завгодно, і менеджер дуже швидко відповідає. Третє – це якість і компетенція, да, менеджерів, які дуже добре розуміються на асортименті, на матеріалах. Четверте – це порядність. Да, для нас дуже важлива наша репутація. Тому якщо якісь виникають, ну, зрозуміло, що на сто відсотків все ідеально бути не може, але якщо тут е, залежить, як компанія вирішує, да, реагує на якісь там е, моменти, якщо там затримка, да, або якщо там якийсь неякісний товар приїхав, да, ми, е, і менеджери це знають, вони відразу це кажуть клієнту, що ми вирішуємо всі питання, ми е, обмін робимо, повернення, там щось дороблюємо.
Як реагує
У нас були приклади, коли, наприклад, відкривався ресторан, і ми трошечки не встигли довести там десь сорок стільців, і ми знайшли максимально схожі стільці на ринку України, купили їх за свій рахунок, поставили в ресторан, він відкрився, і через тиждень ми замінили, а ці забрали собі на склад.
на підміну. Угу.
Да?
Oh my God! Wow!
От таким чином ми вирішуємо ці питання, і це дуже важливо для нас, щоб ми зберегли клієнта і репутацію.
І репутацію.
Да.
Бо це